Єновина, друзі, хто керує Зеленськийм та останній друг президента? Дослухайте до кінця. Нещодавно з'явилась інформація, є такий Тимур Міндіч, це співвласник дев'яносто п'ятого кварталу, ну і друг Зеленського, який має вплив у владі, що його родича притягують до кримінальної відповідальності за привласнення ста тридцяти двох мільйонів гривень на Харківобленерго, на закуплені енергообладнання. Його навіть там затримали, арештували і випустили під заставу вісім мільйонів. І я тоді зразу, ну, так, подумав собі, що якось час Міндіча у владі проходить і вплив на Зеленського пропадає, тому що його родичів, людей, пов'язаних з ним, починають притягувати до кримінальної відповідальності. І от з'явилася інформація від нардепа Железняка, він написав пост і записав відео, що в Єрмака з Міндічем нібито, ну, назріває конфлікт, і Єрмак починає випирати Міндіча якби зі сфер впливу. А як каже Железняк, що в Міндіча є, ну, підконтрольні йому четверо міністрів, державні організації, і вхід до президента поки що зараз має Єрмак і саме Міндіч по питанням політичних і питанням е, призначень. І от ми з вами, я розповідав, що чуємо, що хочуть поміняти Кабмін, і це може бути хід Єрмака для того, щоб всіх людей Міндіча прибрати з уряду і просунути якби повністю своїх людей. А я ж зазначаю, що основний конкурент – це Свириденко, яка дуже подобається Єрмаку, віце-прем'єрка. Тобто на горі за вплив на Зеленського, на то, хто буде їм керувати, тому що якщо ти людині постійно говориш якісь ідеї, вона прислуховується, це все одно вплив на президента. Іде дуже серйозна боротьба між Єрмаком і Міндічем. Ну, Єрмак перемагав вже неодноразово, тому що в Зеленського були і Шефір біля нього, і інші, там Баканов, тепер вони всі невідомо де, і залишився якби останній друг президента – це Міндіч. І, напевно, ну, якщо буде ця заміна в уряді, він загубить вплив повністю, а можливо частково. Подивимося, як це буде відбуватися. Але я ще хочу, знаєте, поговорити про інше. Розумієте, от чому от нам, українцям, так не везе? В нас був Янукович. Державою керував його син, призначав міністрів всіх підряд. Ну, потім у нас був Порошенко, в нього були смотрящі Грановський, там Кононенко і так далі, і тому подібне. Зараз є Зеленський, в нас є Міндіч, Єрмак, ну і ще є смотрящі так само в різних галузях, про це говорять депутати абсолютно відкрито. І до того, то саме при Кучмі був Пінчук, який став мільярдером, та при Ющенку був Порошенко спочатку, потім були інші люди, які керували призначеннями і політичною сферою, ну і зароблянням грошей, корупційних грошей. І зараз те саме. Ну невже, знаєте, нам десь хтось наврочив, що в нас так буде постійно, що приходить президент і є якісь люди, які керують політикою і займаються оцими всіми такими тайними справами. Заради чого? Впливу і грошей. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.